Взуття осінь, зима, 20 кг у ящичку, кілограм 2,90 євро. Перший плюс другий сорт. Почнемо з ось таких чоловічих ботиночків. Бачите, трошки покоцані. Але то нічого. Наступні у нас ось такі жіночі прикольні боти. Також на шнурівочці, на замочку і на ось такій платформочці. Далі у нас дитячі ось такі черевички. Та ось такі рожевенькі. Розмір 29. Наступні у нас ось такі класні черевики, прошиті, жіночі, з мінімальними дефектами на шнурівочці. Наступні у нас ось такі лакові, розмір 42. Наступні у нас ось такі тканинні, на маленькому каблучку, набоєчки всі на місці, з ось таким мікрошимером. Вони абсолютно тканинні. Наступні ось такі пудрові, дитячі. Та ось такі для хлопчика теплесенькі у коричневому кольорі. Далі у нас ось такі з шимером для дівчинки. Та ось такі красивезні жіночі в пудрі. Гляньте, які вони стильові. Просто. Наступні у нас ось такі кедики дитячі. Розмір не пише, але зовсім маленькі. Наступні ось такі жіночі боти. З ось таким красивим каблучком. Так, ось такі зелені. Гляньте, які круті. Та ось такі для дівчинки з зірочками. Нагадую, що вага ящичка 20 кг, за кілограм 2,90 євро. Ось такі для хлопчика. Та ось такі стильові, вони виглядають дуже масивно, але насправді дуже легесенькі. Ось такі в сірій замші, на шнурівочці та на масивній підошві. Наступні це у нас ось такі, глянь, такі красиві деталі, прошиті. Також є невеличкі дефекти. Наступні це у нас ось такі дитячі. Та ось такі Гляньте. На шнурівочці. Наступні це у нас ось такі жіночі риженькі з дуже красивим каблучком. Далі в нас ось такі. Також, бачите, видно, що були у використанні. Та остання моделька. Ось така теплесенька на хутрі. Стан практично ідеальний. Ми розпакували з вами цілий лотик на 20 кг, вартістю за кілограм 2,90 євро, тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.